Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер тернополяни, проходячи по тротуарах на мості, що йде через вулицю Бродівську, не бояться за своє життя. Після втручання народного контролю комунальники відремонтували наскрізні дири.
Міст по вулиці Бродівській був аварійний роками, розповідали тернополяни.
Там на мості є просто такі ями, що скоро можна буде провалитися, впасти просто-напросто.
На цій стороні?
На цій стороні. На тій стороні я ніколи не ходжу. А з того боку є провали великі, в принципі, досить зимою не видно, взагалі можна провалитися.
Дітям треба
Дуже не подобається.
А чим саме?
Ямами і дирами.
Можна тут впасти, травмуватися?
Легко, якщо не додивитися, звичайно.
Тут дуже ходити важко і небезпечно.
<laughs> Тут можна просто перечепитися, щось і прорвати.
Народний контроль звернувся до відповідних служб, аби ті полагодили аварійний міст. Комунальники обіцянку виконали, пішохідні доріжки відремонтували і навіть встановили нові бордюри.
Дуже гарно подобається тротуар, вже можна перейти дорогу. Дякуємо народному контролю, що посприяли на ремонт моста.
Якби не народ, то би воно так і було. Можна би було в пояс машинами, танками.
Пройти як легше, та й бордюри цікавіше виглядають. Тут то обрива нема, зняли. Ну, коротше, що поправили трошки. Дякую, правильно робите. Тут контроля треба побільше, <laughs> не аби якого.
Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.